Про те, що зроблено сьогодні. Як бачите, розгардіяж не завершився, машина зараз в такому стані. Ну, решітку я просто накинув. Чому, розповідаю. Ті окуляри я поставив, умовно кажучи, в принципі, все окей. Відносно оцих окулярів, з ними треба працювати. Коротше, бачите, тут щось була якась біда, щось було гнуте, м'яте. Потім закладних, отам от, ну, вона там не тримається, отам її немає. Зверху отут от кріплення теж немає. Його треба сюди приварити, туди зробити закладні гайки нормально, тому що воно, ну, не тримається. Там я закріпив все і все ок. Оці от боковинки тут не можу відкрутити, коротше, не виходить. І там. Ну, висверлювати не хочу, тому що воно просто стане в цілому. Але ж, ну, подивіться, як же змінюється автомобіль. От так він вже приблизно може зараз виглядати. Але є декілька але. У мене ж в комплекті немає оригінального.